Рекомендовані щеплення — це ті щеплення, які пацієнти можуть придбати за власний кошт і захистити себе від інфекцій. Є досить багато зареєстрованих в Україні рекомендованих щеплень. Це щеплення від пневмококу, вітрянки, менінгококу, ротавірусу, вірусу папіломи людини, гепатиту А, кліщового енцефаліту, вірусу грипу. Варто, якщо є фінансова можливість така, варто їх робити всі, адже вони оберігають людей від страшних інфекцій. <clears throat> До прикладу, пневмокок – збудник більшості ускладнень після застуди, пневмоній, отитів, бактеріальних риносинуситів. Це щеплення можна робити з віку 2 місяців. Діти, чим молодша дитина, тим більш сприйнятлива вона до пневмококової інфекції, тому обов'язково варто її проводити. Також ця вакцина показана людям із хронічними хворобами, особливо, особливо бронхолегеневої системи, адже пневмокок саме її вражає, а деякі хвороби, які виникають у цих людей, можуть бути смертельними. Стосовно менінгококу, це збудник менінгококового менінгіта, при якому вражаються оболонки мозку. Це досить рідкісне захворювання, але в Україні воно реєструється і наслідки або летальні, або може захворювання закінчуватись інвалідністю. Є декілька вакцин зареєстрованих. В цьому році нарешті зареєстрували вакцину Бексеро. Це вакцина від менінгококу типу Б, який є ендемічним для європейського регіону. До цього у нас були зареєстровані вакцини Німенрікс і Менактра від менінгококу типів А і С, які зустрічаються рідше, але також зустрічаються в Україні. Щеплення від вітрянки показано також всім. Є поширений міф, що вітрянка — це дуже легке захворювання, яке просто висипи викликає, але насправді є певний відсоток хворих, які переносять дуже важко вітрянку. Вітрянка може викликати енцефаліт, можуть бути бульозні форми вітрянки, при яких досить великі елементи висипу, які потім, ну, залишаються шрами, косметичні дефекти різні. По-перше, щеплення проводиться дітям старше року. Є показ абсолютний для щеплення від вітряної віспи, це якщо дитина старше 12 років не перехворіла вітряною віспою, їй обов'язково варто зробити щеплення. Ну або дорослим. Ротавірус, я думаю, багато хто чув таку інфекцію. Це страшна кишкова інфекція, насправді вірусна, яка, знову ж таки, у дітей молодшого віку викликає серйозне зневоднення.
яке може призводити до летальних випадків. Єдине обмеження по щепленню від ротавірусної інфекції: його треба встигнути отримати курс вакцинації залежно від виробника, або до 5,5 місяців, або до 6,5 місяців. Ну, дуже важливим є сезонне щеплення від вірусу грипу. Воно проводиться ідеальний період для щеплення — початок жовтня. Чому так? Бо епідсезон зазвичай припадає у нас на зимові місяці, і організм має бути вже захищеним до зими. Курс вакцинації від грипу, якщо це щеплення проводиться вперше дітям до 9 років, складається з двох доз. Тому треба встигнути дві дози зробити, якщо це вперше в житті. От. І варто розуміти, що щеплення не запобігає, ну, тобто воно <laughs> знижує ризик захворювання, але основна функція щеплення — це зниження вірогідності ускладнень від перенесеної хвороби. Є поняття рекомендований курс вакцинації відповідно до національного календаря щеплень, а є поняття індивідуальний календар щеплень, який складається для людини безпосередньо, яка звернулася. Зазвичай воно проводиться, щеплення проводяться з мінімальними інтервалами, допустимими для даного виду вакцини. Єдине, що треба дивитись по обмеженням по віку. Тобто, якщо це мова про щеплення від ротавірусної інфекції, до прикладу, то там 6,5 місяця. Якщо мова про щеплення від вірусу папілома людини, то рекомендації виробника щеплюватись до 45 років. От. Це не означає, що вам нанесе шкоду це щеплення, але під питанням просто його користь. Тобто це або не було досліджено, от, або дослідження показало, що воно неефективно. На будь-яких візитах, які не стосуються хвороби, тобто якісь профілактичні огляди, ми постійно інформуємо населення про наявність рекомендованих щеплень в Україні і необхідність їх робити. Як показує практика, якщо пацієнти обізнані, то вони звертаються. До нас досить часто звертаються і намагаються робити чим більшу їх кількість. Вакцинація — це єдиний доказовий метод профілактики інфекційних хвороб. Найбільша причина відмови від вакцинації — це просто страх або недостатня поінформованість.